Вітаю, шановні глядачі! Запрошую вас на чистку від страху, страху ні, ні страху. Зараз ви можете виписати, згадати всі свої страхи на папір і по можливості написати, яка причина, чому ви боїтеся, що трапилось. От, і весь цей страх потім підпалити або порізати ножицями і змити в унітаз, і сказати, що цей страх іде до ворога. Мені це більше не потрібно. І зараз я буду із свідомості вашої виймати страх, яким тримає дьявол вашу душу, ці гаки, на які чіпляє душу, висмокчується енергія, не дає душі людям здійснити свої плани, місію виконати душі. Давайте подивимось. Скажіть, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, скажіть, який страх заважає, що треба очистити? Тих, хто дивиться відео, близьким людям, який страх заважає жити, розвиватися. За що тримають душу? Скажіть, допоможіть. Це страх комах. Це дуже сильний страх, дійсно. Давайте ще подивимось, який страх ще тримає душу, заважає. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Давайте подивимося. Страх удушення, задушення. Бути задушеним. Далі страх. Давайте ще один. Світла. Страх світла. Цікавий страх. Добре. На цьому поки що все. Так, і зараз ця свічечка буде нашою зброєю, вона допоможе. Я замовляю цю свічку. Це ялівець. Замовляю цю свічку. Олія ялівцю допомагає очистити.
Усі, хто дивиться відео близьких людей від страхів, ті, що ми зараз вийняли, ті, що написані, ті, що написали люди в себе, очищаються, очищують із низу свічечки, із низу до фітіля пишеться страх, комах, страх, удушення, страх світла. От. І тепер використовується звіробій, полин. Трава, ти людям допоможеш, допоможи і мені очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, від страхів, всіх, що виписані у людей, і ті, що дісталися зараз. І вставляємо в сіль. Весь негатив сіль на себе забирає. Трава вийде, страх вийде. Повністю захищає, оберігає. Так. Зараз я запалю свічечку. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів, усіх, що виписані у людей, що згадали люди. І з воском зійде страх і сіль весь страх на себе забере, буде так. І з цим воском зійдуть страхи з людей, всі, що заважають жити, що тримають душу, що не дають розвиток душі. Прошу вищі сили, зніміть страх комах, страх удушення, страх світла, сходить страх весь, що згадали люди, що їм заважає. Усіль весь страх на себе забирає, буде так і так є.
От, давайте подивимося. Страх комах. Яка істинна причина, що відбулося? Чому бояться комах? Що трапилось? Це дуже старий, як світ, страх. Передався він іще від самих-самих первинних людей. Цей страх дуже давній, і це як згадка про отруєння. Були, напевно, дуже раніше небезпечні тут комахи. Про те, що може бути отруєння. Жалилися, напевно. Комахи небезпеку несуть. Це згадка про це. І це важко забрати із пам'яті. Це в роду записано. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше немає страху комах. Зараз немає таких жалких комах. Прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги. Більше немає страху, жаху від комах. Знімається повністю страх, убирається. Більше ви комах не боїтеся, ви усвідомлюєте, що комахи вам погано не зроблять. Буде так і так і є. Більше немає страху. Убирається страх. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть вгамувати страх. Більше немає жаху, страху. Більше ви комах не боїтеся. Буде так і так і є. Згорає в вогні весь страх. Перекриваю, перекриваю. Більше вам цей страх не заважає. Зараз немає таких комах, яких треба так сильно боятися. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше немає страху комах. Буде так і так є. Буде так і так є. Так, давайте далі подивимось. Страх бути задушеним. Скажіть, допоможіть. Страх удушення. Задухи. Яка істинна причина страху задухи?
Дуже сильний страх. Цей страх ви отримали, коли люди потонули. Це, можливо, було на кораблі або лодці. Відбувся якийсь напад. Угу. Дуже сильний страх. Захлинулися. Можливо, в морі навіть так. Ага, і дивіться, що відбулося. Це в ваших минулих життях. Все мало бути добре, але напали люди, і на кораблі були зрадники, які щось зробили з кораблем. Його затопили навмисно, підпалили, може, навмисно. Заперечу, убираю повністю цей страх. Більше ви не боїтеся удушення, більше вам не страшно. Убираю страх, повертаю ворогам. Більше дияволу нема за що чіпляти душу. Більше вам не страшно. Перекриваю. Розкриваються шляхи дороги, більше ви не боїтеся. Вільний шлях. Буде так і так і є. Дороги відкриті. Буде так і так і є. Убирається страх бути задушеним, удушеним. Убираю повністю. Давайте подивимося страх світла. Яка істинна причина, що відбувається, чого виникає страх світла? Страх світла. А дивно, коли темно, ви впевнені в собі, а коли світло, ви починаєте одягати якусь маску на себе. Більше вам комфортно в темряві. Ну, це теж пов'язано із предками, первинними людьми, першими людьми. А коли темно, не так більше якби захисту. Коли темно, вас не видно. Це щось дуже дрімуче піднялося, щоб не помітив ворог. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть убрати.
По цих картах, що на світло обов'язково приходили вороги, а коли світла не було, то все було гаразд. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше вам не страшно, світла ви не боїтеся, убираю цей страх, виймаю, повертаю ворогам. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше ви не боїтеся світла, буде так і так і є. Світла немає чого боятися, вам комфортно, ви любите світло, насолоджуєтесь світло, буде так і так. Більше страху немає від світла, буде так і так і є. От так що отакі були сьогодні страхи. Трошки повиймали, почистилися. Вам стане легше, ви будете більш впевнені в собі. Все зайве треба виймати, те, що вже не працюють. Ці страхи вам не потрібні, тільки використовують темні більше для цього. Зараз відкриті дороги. Ця свічечка допрацює, дочистить всі страхи, що ви виписали, ті, що ми зараз виймали. От так що, будь ласка, все буде добре, не бійтеся. Не треба боятись, за вами Бог. Все буде добре. Дякую вам за увагу. Також нагадую, що можна подяку зробити. Це донат, уподобайка, коментар або поширити це відео. Набагато краще тоді чистка відбувається, захист. І вищі сили бачать, що ви вдячні, радієте, що вас почищено. От так що майте на увазі. Добре, дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!